Бачимо, важить на 500 кілограмів більше, ніж її попередниця – 2 тони, адже виготовлена із міцніших, тяжчих сплавів. Якщо чесно, проаналізувавши цю інформацію про вагу і особливості цієї величезної окраси театру, зрозуміло, чому я завжди підсвідомо уникала купівлі квитків на місця, які під нею, а надавала перевагу бельетажу чи ложам першого ярусу. Але виявилося, що мої страхи про таку безглузду смерть в оперному театрі не зовсім безпідставні, тому що, поцікавившись долею величезної люстри в Гранд-опері Парижу, я несподівано вичитала, що парижани пам'ятають напівлегендарну історію начебто про падіння люстри на глядачів під час вистави. Незважаючи на те, що тоді, 1896 року, насправді впала не люстра, а її противага, проте все ж загинула одна людина, яку придавило балкою на верхній галереї. Виходить, люди, які сиділи під люстрою, залишилися неушкодженими, а ті, хто сиділи вище, у небезпеці. Оце таке було, уявіть.